Мене чекали? Скучили за мною? <laughs> А я сьогодні вирішила показати вам те, що я вам обіцяла. І що я вам обіцяла? Хто згадає? Так, дивіться, де ми. Ми в парку. Тут дуже красива алея. Але зараз вам буде її не видно. О, там дуже багато гарних квітів. Так, я зачекаю, поки ви доєднаєтесь, а потім покажу вам, куди ми прийшли. Тому що прийшли ми з вами в одне місце. Доброго ранку! Ти вже не спиш? Ти що, чекала мого ефіру? А чого ти шум чи ні? Дивися, я зараз для тебе покажу одну красу. А, хотіла показати, але не видно. Красота. Парк, так. Ой, вони відцвіли. Але отут є бутончик. Тому, ось, дивися. Бачиш, для тих, хто не спить, ось така гарна. На неї світить сонечко. І вдень вона розпуститься. А ще мені дуже подобаються ось ці квіти. Вони такі цікаві, листя таке бордове-бордове. І ось така цікаве дерево росте в такому горшку. Під низом такі темно-фіолетові листя і фіолетові квіти. Ось так цікаво. Так, одної квітки для квітки замало, треба букет, тому потрібно три. Дивися, ось ще три. Це як рози в бутоні, які ще не розпустились. А якщо придивитися, є один, два. І ось ще один, третій. Цілий букет. Так, бачиш, ти проснулася рано, для тебе квіти. Зараз я покажу. Ще отакі цікаві. Я не знаю, як вони називаються, ці водяні лілії, але вони так класно, високі такі і цвітуть фіолетовим. Так, дивіться, ми з вами можемо залізти прямо під мостик. Бачите? Отак, побували під мостом, називається. Так. Ось я куди привела сьогодні, на водопад. Я обіцяла багатьом водопад. Так. Де моя Маріночка? Я бачила, що вона не спить. Вона вже в Фейсбуці викладає фоточки. Так що, Маріночка, чекаємо. Ось така краса. Хочете ближче підійдемо? Будемо насолоджуватися шумом води. Ну, що я вам нужна?
Сонце світить в очі. Дякую, Лілю. Так, дивись, я для тебе ще знайшла цілий букет. Ось тут ростуть оці фіолетові, і ось тут цвітуть лотоси. Ось їх тут багато. Але на них напала, ось і тут. Але на них напала якась тля. Видно, їх тут не кроплять. Доброго ранку. О, да, лотоси, такі красиві. Ось, бачиш, щось на них. Оце красива також. Так, якби її таку приблизити. У мене на екрані гарно, а коли я потім дивлюся записи, то виходить така якість собі не дуже. Так, доброго ранку. Зараз я розверну камеру. Доброго ранку всім, хто доєднується. Ми гуляємо містом Харків у парк. І ось я привела сьогодні на отакий водопад, щоб ви насолодилися зранку такою красою. Небо дуже чисте. Сьогодні буде, я думаю, тепло. Зараз так, трішечки зранку я подумала, що буде прохолодно, тому одягнула. Так, я хотіла десь сісти, щоб сонце не світило в очі. Тут є одна лавочка, вона в такому затишку знаходиться, тіні. Тут не чути водопад. Тут так тихо. О, і ти тут сидиш ось так під деревами. Зараз я покажу. Ось, над тобою росте дерево, з нього звисають отакі, я не знаю, як він називається, клинок, я так думаю. Листочки похожі на клинок. Доброго раночку, Маріночка. Бач, я вийшла в ефірчик. Подивися, де ми. Ось. Ми на водопаді. О. Оце дерево, мені його жалко, воно щось вже осипалось, наче не осінь. Так. О, я в руках тримаю одну штучку. Із туї зірвала. О. Чути, як шумить водичка? А, яркість падає. Але щось якась піна на воді. Фонтан ще не працює. Мені дуже подобається оцей мостик. Як правильно він буде український мостик? Ось. Да, краса. Знаєте, от радію кожному дню те, що працюю ось біля такої краси. Тому всім рекомендую знайти Затишний куточок, який вас радує. Не обов'язково має бути отакий парк в центрі міста. Я коли жила в селі, так, буду вам розповідати. О, будемо дивитися з вами. Ось так. Я коли жила в селі, у нас не було парків, Маріночка знає. Не було, ну, там були гарні місця десь там на річці, але, знаєте, у людини має бути місце її сили, якби затишний куточок. І я в дитинстві думаю, ну, що це значить місце сили? Ну, якесь місце, де людина може побути сама з собою, своїми думками. І я шукала собі таке місце. Ну, ми жили в квартирі, але я розуміла, що це має бути місце на природі. Мені так хотілося місце на природі. От зараз, як я знаходжу такі місця в себе в місті, в парку, ніби, здається, живемо в такому великому місті, але тут знаходиться природа, де можна просто посидіти, послухати шум водички, насолодитися прекрасними квітами. І це тебе заряджає і надихає. Тому сьогодні я от з вами поговорю про таке ваше місце сили. У кого є таке місце сили, напишіть, будь ласка, чи є у вас таке місце сили. Можливо, воно у вас в будинку, в якійсь кімнаті, де ви можете побути сам, сама, без нікого і зі своїми думками. Привіт із Баку, привіт вам із Харкова. Отакий привіт вам із такого міста. Ось дивіться, ми тут біля води, в центрі міста, насолоджуємося гарною природою. Тому що природу не тільки створює сама природа, а ще створюють люди. Люди створюють для людей, для того, щоб вони насолоджувались такою ось красою. І ось я в дитинстві думаю, а де ж моє місце сили? Де мені знайти таке місце, яке я буду сама, і щоб мене ніхто не бачив. <laughs> Ви навіть не подумаєте, де я знайшла собі таке місце. У бабусі великий будинок і ну, свій двір. І я за будинком знайшла там, де були зложені доски під будинком, ось так, знаєте, під стіною. Я сіла на ті доски, і там так було, що я ніби була в такому затишку, де нікого не було, де не було, знаєте, де всі проходять кожен день. Таке місце, де ти залишився сам. Ось таке було у мене місце сили. Я приїжджала до бабусі, я ходила туди, і там були в мене якісь думки. Але, знаєте, наше внутрішнє я, наше вище я, воно з нами говорить біля води. Ось зараз я з собою розмовляю своїми думками біля води. Я люблю водойму, де поплавати. Я люблю ось водичку біля парку, прям тут так гарно тече, як водопад. Зараз я вам покажу, хто доєднується. Ось таке місце красиве. Ось тут, виходить, кілька фонтанів. Ці фонтани, вони ось б'ють, ось я пальчиком покажу, звідси, з водички. Але зранку вони ще не працюють. Вони будуть працювати трішечки пізніше. Так, доброго ранку.
Так, щось не пойму, що це за смайлики, ну ладно. Тому вдень тут б'ють фонтани, а зранку просто тече водичка із одного фонтана в інший. І далі, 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 далі. І там ще є два фонтани. О, Олександр, неважно, я вас пам'ятаю. Доброго ранку. Отуди вона тече. Ось тут люди через неї йдуть на роботу. Отам чуть-чуть далі, ось туди, по сходинках до гори, там є спортивний майданчик. Це парк не просто, знаєте, подивитися на водичку, посидіти, подивитися на квіти. Тут є і спортивний майданчик, тому можна тим, хто хоче займатися спортом. Зранку тут дуже багато людей бігають, хтось на велосипеді їде, хтось на самокаті. Ой, дякую вам за лайки. Ставте, ставте і підписуйтесь на мій канал. Так, подивилися, тепер можете трошечки подивитися на мене. Так, а потім думаєте, хто там говорить за кадром, про що вона розповідає? Так, трошечки сонечко мені світить, мені треба від нього сховатися. А як же мені від нього сховатися? Так, дуже приємно. А, приємно, що я вас пам'ятаю. Так. Ну, буде трошки тінь на моєму обличчі, тому що дерево ось отут одне. О, бачите, воно вже листя втратило. Ось тут гарно. О, можна отак. Так на мене тінь не падає. <laughs> Забула, що я розповідала. Розповідала про парк. Так, в парку є і ось туди, якщо ми підемо, зараз я вам покажу. Ось туди, куди йде водопад, там є зоопарк. Боже, треба вас повести в наш зоопарк. Він дуже красивий. О, дивіться, як тут гарно. Мені дуже подобаються наші ліхтарики. І наше місто, ще наш мер, який вже покійний, він зробив зелене місто, місто Харків. Коли був Євро 2012, хто знає, що таке Євро 2012, це футбол, який приймала Україна та Польща. І Україні потрібно було зробити ну, так, щоб могли приїхати до нас з інших країн світу, з Європи на футбол. І робили порядки в місті. Хто вам сказав, що в Харкові говорять всі на русском? Я розмовляю українською мовою. Тому ви чуєте мою розмову? Тому що я з Вінниці, але живу в Харкові з 1999 року. Представляєте? В цьому році буде 26 років. Ну, те, що ви були в Харкові, ви ж тут не живете. Тому Якби ви були в Харкові на даний час, то ви знали, що обслуговують у всіх магазинах в АТБ українською мовою. Тому харківчани законопослушні і вони виконують закон, вони розмовляють українською мовою. Так, а ви откуда, ви в кого питаєте мене? Я з Харкова. Що печально? Печально, що розмовляють українською мовою? Так це ж чудово, тому що ми живемо в Україні, ми маємо знати свою рідну мову. Я її дуже люблю, тому що я навчалась в українській школі. І коли я приїхала в Харків, так, для мене було трішечки дивно, це було в 99-му році, що викладали російською мовою. І мені було дуже важко вивчати вищу математику російською мовою. Але я, Віталій Кучер, с русским познакомитесь можете, а зачем? Так, мені не подобається ваша тема. У нас парк ранішній. Я прийшла сюди не для того, щоб знайомитися з деяким, а щоб знайомити вас з нашим прекрасним парком і зранку надихнути вас на хороший день, на гарний позитивний. І неважливо, де ми живемо. Ні. В Росію я точно не поїду, тому що я українка, у мене тут діти, а у мене тут сім'я. Можливо, в якусь іншу країну так, в Росію ні. Так. Надихнути гарним настроєм. Тому неважливо, де ми живемо, з ким ми живемо. Головне, щоб ми відчували себе хорошою людиною всередині себе. А хто кого любить і як відноситься один до одного, це вже їхня особиста справа. Тому головне, щоб у вас було любов всередині себе і хороший настрій на хорошу позитивну роботу. <laughs> Лілічка, ну де в Ютубі. <laughs> Всі там гуляють зранку, шукають, де би поговорити про щось. Так, але ж це все, знаєте, як випробування, як ти справишся з тим, щоб коректно відповідати людям. Тому що є різні люди, і вони живуть по всьому світу. Хтось розуміє, хтось не розуміє, хто як до кого відноситься. Крашею. А, <laughs> книгу краще прочитали про мислення. Ну, так це добре, тому люди цікавляться, як одні відносяться до інших.
Як їхні думки про що. Ось в мене зранку думки про те, що я випила каву і хочу йти на роботу випити ще одну каву, тому що в мене є кофемашина на роботі і там смачна кава. Так, а скільки там годин мені не потрібно бігти? О, я забула, що я прийшла? Погуляти і дати вам гарну пораду на день. Тому, де моя Маріночка, яка чекає мою пораду на день? Буду витягувати вам пораду. Хочеш каву? Ти ще не пила каву, тому пий кавульку. Так, щоб сонце не світило. Отак. О, дивіться, як гарно біля водички. Я з лотосами, бачите, тільки що лотоси були у нас у воді, тепер лотоси у мене в руках. Отакі прекрасні білі лотоси, квітка душі. Тому у нас поради від душі, для душі і для тих, хто це розуміє. Хто не розуміє, проходьте мимо. <laughs> Так, тому порада для всіх на сьогоднішній день, що день сьогоднішній нам несе і що до чого нам потрібно прислухатися. Так, хоче витягнутися дуже багато карт, але нам потрібна одна. Так, тобі потрібен час, тобі потрібен відпочинок і час для відновлення. Не поспішай з рішенням. Тому, якщо у вас є якесь важливе рішення, і ви думаєте, чи потрібно прийняти зараз, чи ні, не поспішайте. Краще відпочиньте і прийміть рішення, коли будете для цього готові. Так, Маріночка, ти де? Пишеш плюсик, чи ти вже побігла на роботу? Бо я щось сьогодні довго, вже 17 хвилин. Ну, обично 20 хвилин. Так, Лілічка, якщо ти тут, для тебе пораду витягую на сьогоднішній день. Що день сьогоднішній тобі принесе. Не втрачай віри та надії, ти на правильному шляху. І майбутнє відкриє тобі яскраві перспективи. Сяй, зірко, сяй. Ну, 17-та – це зірка, це твоя карта. І моя також. Так, для себе витягую пораду. Хто хоче пораду від моїх таких чудових карт, так і вже витягнула, поки плюсик твій побачила. Сяй, зірко, сяй. Карта у тебе сьогодні 17-та. Так, тому витягую для себе також пораду на сьогоднішній день, що день сьогоднішній мені принесе. Так. Керуй ситуацією через логіку та справедливість. Вмій аналізувати факти, але не забувай про співчуття. Ну, співчуття – це моє все. Я співчуваю всім і кругом. Собачкам, котикам, людям, хто б там не був, що б не просив. Так, Олександр, ви також хочете пораду? Добре, я також для вас витягну пораду. Я співчуваю всім. Навіть тим, хто пише погані коментарі, я думаю, що їм потрібна доброта, любов і забота. Можливо, вони прийшли сюди, щоб почути добрі слова. Тому і в мене добрі слова є для всіх. Тому що, як навчає нас Потрібно любити всіх людей, неважливо, звідки вони і хто. І всіх-всіх, і тваринок також. Полюбіть ближнього свого. Я намагаюсь, не завжди виходить. Олександр, для вас карта. Так, говори правду і мисли логічно. Твоя мудрість і чесність допоможуть приймати правильні рішення. Бачите як? Потрібно говорити правду і мислити логічно. Тому ось я і кажу, я кажу правду, те, що я думаю, я не люблю брехати, я завжди за чесність. Якщо мені щось не подобається, я так і кажу. Мені це не подобається, мені ці коментарі не подобаються, я відповідати на них не буду. Тому я тут за чесність, за доброту, за те, щоб сіяти хороше насіннячко, це, будь ласочка, будь ласочка. Це те, щоб донести людям таку позитивну, хорошу енергію. Так, <laughs> Галіна, поженяться ли в будущем? Ну, я можу просто пораду вам витягнути, а я не знаю, як ви її правильно для себе, а да чи ні, карти такого не дають. Вони тільки дають пораду, як зробити, щоб це було правильно, ну, щоб це збулося. Так, терпіння окупиться. Зараз час оцінити свої зусилля і чекати на результати. Бачите, Галина, терпіння окупиться. Значить, все буде добре. <laughs> Якщо, знаєте, як ми інколи хочемо тут і зараз дуже швидко, але ось нам підказує, що Всесвіт, що потрібно трішечки терпіннячка. Тому якщо ми наберемося терпіння, якщо ми почнемо працювати не тільки, знаєте, кажуть, людина не така. Ну, можливо, спочатку потрібно розібратися в собі, що в тобі не так. Якщо якась ситуація, з якою ви не можете справитись, просто змініть відношення до цієї ситуації. І ви побачите, як вам зразу почне краще і легше жити. Коли ви цю ситуацію, яка склалася, просто подивитесь на неї під іншим кутом, сприймете її для себе по-іншому. <coughs> О, я почала говорити і почала кашляти. Тому що я також, ну, наш ж досвід з наших якихось знань, з того, що ми переживаємо для себе. Тому якщо ситуація якась не така, тому і терпіння обов'язково так. Ми інколи розуміємо, що ми хочемо прямо тут і зараз, але інколи потрібно зачекати. Зачекати, тому що є обставини, які не дозволяють деяким людям бути разом. А можливо, просто потрібно пройти перешкоди, які допоможуть вам зрозуміти краще один одного, зрозуміти ситуацію, прожити якісь моменти важкі. І потім прийде щастя. Так. <laughs> Всім гарного дня. Я побігла на роботу. Всім дякую, хто доєднався.
Хай день буде у вас світлий, ясний, гарний, позитивний. Так, ще вам трішечки водопадику. Ось так. Ой, дивіться, як гарно. Водичка шумить. Сонечко світить. Дивіться, яке вам сьогодні сонечко, водичка. Яка енергія класна природи. Надихайтеся, знаходьте біля себе гарні місця і надихайтеся природою. Не бачте в світі тільки погане, бачте в світі щось хороше. Можна випити чашечку кави і вже порадіти. Можна одягнути якусь свою улюблену прикрасу і порадіти. Можна подивитися на гарну природу за вікном, на чисте небо. І скільки всього у нас є того, чим ми можемо надихатися. Тому надихайтеся гарною природою, гарними речами і будьте щасливі. Всім гарного дня. Пока-пока.